На позачерговій сесії Житомирської міської ради 25 листопада говорили про роботу перевізників на автобусних маршрутах, які працюють за новими договорами вже майже місяць.
Транспорт як їздив брудний і зламаний, так і їздить. Приватні перевізники, які самі собі формують графік руху, як не дотримувалися їх, так і не дотримуються. Приватний перевізник ТОВ «Савтранс» взагалі вирішив, що на маршруті номер 8 у нього кінцева не біля заводу ЗОК, як було визначено конкурсом, а трохи далі по вулиці Параджанова біля оптовика. По маршруту номер 33, який обслуговує пані Іваницька, за останні декілька тижнів я прочитав таку кількість скарг, яку взагалі важко описати словами. Ой, да. І також з транспорту ніколи не зникла готівка. Коли ми побачимо хоч якісь штрафи та реальні розірвання договорів з порушниками? Я хочу запропонувати якісь два вирішення цього питання. Перше щодо готівки. Якщо ми не можемо її подолати, її треба очолити. Тому я пропоную поставити в кожній одиниці рухомого складу касовий апарат. І друга пропозиція: на основі тої кількості величезних скарг на маршрут номер 33, я пропоную розірвати договір на перевезення з пані Іваницькою та визначити тимчасовим перевізником КП ЖТТУ на цьому маршруті з випуском 5-6 автобусів. Для того, щоб знайти рухомий склад та водіїв на забезпечення цього маршруту, я пропоную трохи оптимізувати маршрут номер 1 та зменшити кількість випуску на ньому з 8 до 6-5 машин і також змінити його трасу руху. Замість того, щоб він заїжджав на Богуні, щоб він зразу їхав на мікрорайон Малікова.
Андрій, у вас дійсно величезна експертиза з приводу транспорту. Ви цікавитесь, ви систему системно бачите. Ну, хотіли б вам запропонувати доєднатися до управління транспорту і, скажімо, впроваджувати зміни, які ви бачите, які ви можете реалізовувати.
Дуже дякую за пропозицію. Це було б дуже цікаво насправді, але єдина, ну, типу, загроза, яку я для себе розумію, що в такій формі роботи, якому зараз працює наша транспортна сфера, мені не вийде впровадити будь-що, поки на місці профільного заступника залишається пан Олександр Сергійович.
Мікрорайон захисників України більше 5 років страждав від перевізника Іваницької. І скарг було написано значно більше, можна, не знаю, скільки томів випустити. І в законодавчому порядку ми не могли нічого зробити, на жаль. А зараз ви так легко, бачите, говорите, можна розірвати договір. Так, можна розірвати договір, але не за рахунок, будь ласка, першого, да, маршруту. Добре? Давайте будемо зважено відноситися і з повагою до всіх мешканців Житомира.
На автобусному маршруті номер 33 вже провели позапланову перевірку.
Вже складений акт. Найближчим часом, я думаю, можливо, навіть сьогодні чи завтра перевізнику буде вручений акт. Акт порушення – це Є договір, який є невід'ємною частиною був конкурсу, де перевізник повідомлений, і на порушення умов договору, це правила перевезень, які на сьогоднішній день виставляє наше управління транспорту і зв'язку, і за кожне порушення є штрафні санкції, які будуть відображуватися в компенсації за перевезення пільгової категорії. І графіки порушення, і стан, і те, що перевізник буде письмово давати відповідь, що машина зламалася, але це все не впливає. Ми розуміємо, що є проблематика, є на сьогоднішній день складнощі, але перевізник, який взяв участь в конкурсі і підписав договір, повинен виконувати всі вимоги, які є в управлінні. Акт – це одне з попереджень. Далі це буде офіційно це попередження, потім буде акт, на другий акт – це розрив договору. Штрафні санкції будуть проводитись в будь-якому випадку. Що стосується готівки, яка ходить на сьогоднішній день, по нашим розрахункам, це вже менше 10%, є динаміка. Всі перевізники письмово повідомлені про порушення і в управлінні транспорту, оскільки згідно постанови Кабінету міністрів, на скарги, які приходять, ми повинні реагувати позапланово і провели позапланові перевірки на маршруті номер 33, номер 26. Це ті скарги, які надходили під час уже нових договорів. Всіх інших перевізників управління транспорту є наказ по управлінню, і на протязі 10 днів, як говорить постанова, ми повинні провести перевірки планові всіх інших перевізників на виконання умов договору.